Не можна носити малюка на руках, а то звикне. Чи дійсно це так? Мабуть, найважливішим почуттям новонародженого є дотик. Тілесний контакт – це базова потреба немовлят. Після кількох місяців перебування в утробі матері ваша дитина тепер відчуває різноманітні відчуття. Є таке поняття, як четвертий триместр вагітності. Він припадає у перші 3 місяці життя дитини. І новонародженого у буквальному сенсі потрібно доносити. І це не є якісь капризи чи примхи, це є необхідність та відкритість до любові. Тримати дитину на руках приносить їй таке ж задоволення, як і вам. Це дасть малюку відчуття любові, безпеки та комфорту. Дослідження показує, що тілесний емоційний зв'язок сприятиме гарному росту та розвитку дитини. Коли мама бачить малюка, тримає його на руках, відчуває його запах, то мама відчуває ніжність, любов, спокій, і це гарно впливає на успішну лактацію, адже виробляється гормон окситоцин, який бере участь у виділенні молока. Тепло і безпека, коли малюка тримають на руках, можуть зменшити стрес у новонароджених і допомагати їм заспокоїтися, а також допомагає їм почуватися більш комфортно та розслаблено. Тому носіть ваше щастя на руках, цілуйте та обіймайте.